Якщо там ми плануємо операцію, ми стараємось врахувати всі можливі якщо.
Чи можна потрапити до вашого підрозділу з вулиці без спеціальних навичок, умінь?
Так, не вмієш — навчимо, і не хочеш — змусимо. До більшості своїй?
Дівчата можуть до вас потрапити?
Ні, категорично.
Чому?
А що їм тут робити?
Що з гостомельських боїв вам а, ну, найбільше запам'яталося? От, да.
Здивування в очах російських десантників, які догорали на Б М Д.
Методички НАТО тут не діють.
Вони знали, куди йдуть, вони знали, що вони будуть виконувати, які будуть вони виконувати завдання. Ми от застосовуємося як звичайні лінійні та армійські підрозділи час від часу. Єдина різниця, це, звісно, дратує.
Вас це дратує взагалі?
Ми, мабуть, останній піратський корабль, який залишився у Збройних силах.
Про унікальні спецоперації, очі ворога перед смертю та чи може жінка бути спецпризначенцем. До Дня української розвідки документальний спецпроєкт про спецпідрозділ ГУР «Шаман». Дивіться в ефірі TAK TV п'ятого вересня о двадцятій. Не пропустіть!